Погода навесні та влітку. Погода навесні. Навесні все навколо розквітає, стає тепліше. Вітерець стає теплішим. Спостерігається мінлива хмарність, коли хмарок мало і вони не надто скупчені. Навесні часто бувають дощі. Інколи дощу може передувати грім та блискавка. Тоді розпочинається справжня гроза з дощем, з громом та блискавкою. Погода влітку. Влітку повітря прогрівається і стає дуже тепло. Вітерець вже не холодний, а прохолодний. Дуже чудово, особливо коли на вулиці спекотно. Влітку також йдуть дощі, але теплі, не холодні. Влітку також бувають грози, часто з громом та блискавкою. Влітку може піти град, ось такий, як на нашому зображенні. Але зазвичай погода влітку майже безхмарна, на вулиці тепло та сонячно. Дякую за увагу!